Грецький історик Діксіп стверджував, що Требоніан Галл зрадив імператора Траяна Деція та його сина Геренія Етруска, і через зраду імператори та підпорядковані їм римські легіони потрапили у засідку у битві при Абрітусі. Траян Децій та Гереній Етруск загинули у битві, і їхні тіла, як і тіла багатьох легіонерів, не було знайдено. Всі вони втопились у болотах. Требоніан Галл з невідомих нам причин не потрапив у засідку, і це викликало багато запитань в античних істориків. Нам невідомо, чому легіони, підпорядковані Галлу, не прийшли на допомогу Децію, але після загибелі Траяна Деція та його старшого сина залишки римського війська проголосили імператором саме Требоніана Галла. Здавалось би, Требоніан Галл, як людина, яка пройшла усі щаблі політичної та військової кар'єри, мала би зібрати пошматоване римське військо і піти в атаку на готів під командуванням вождя Кніви. Але новопроголошений імператор навпаки укладає мирну угоду із готами, і ця угода була ганебною. Требоніан дозволяє готам залишити територію імперії з усіма награбованими трофеями та ще віддає як заручників римських громадян, яких готи взяли в полон у місті Філопопіль. На додаток Требоніан сплачує готам чималу контрибуцію та обіцяє щорічно поповнювати їхні гаманці римськими монетами. Пошматовані у битві при Абрітусі легіони досить спокійно сприйняли цю мирну угоду. Вони не прибили імператора у таборі, адже розуміли, якщо Требоніан поведе їх у бій, то готи не залишать від війська і мокрого місця, тому погодились із рішенням Требоніана Галла. Узгодивши усі справи із готами, Требоніан відбуває в Рим, щоб узаконити свою владу. Сенатори, знаючи Требоніана Галла як свого колегу, не перечать та офіційно проголошують його імператором від імені сенату та римського народу. Що ж, друзі, на дворі червень 251 року нашої ери, і Рим отримує нового імператора, а ми традиційно хочемо подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історично-римські епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Сенатори не звертають уваги на чутки, які ширяться містом про те, що Требоніан Галл зрадив Траяна Деція. Сенатори в ті чутки просто не вірять. На першому ж засіданні сенату Требоніан Галл подає прохання про обожнення Траяна Деція та його старшого сина Геренія Етруска. Сенат задовільняє прохання. Молодшого сина Траяна Деція Гостиліана Галл проголошує Августом, тобто співправителем, а свого рідного сина Волузіана проголошує Цезарем, тобто спадкоємцем влади. Дружині Траяна Деція Геренії Етрусциллі залишено титул Августи, тобто імператриці, і усі ці дії Требоніана Галла заперечують свідчення Діскіпа про зраду Траяна Деція.
Молодший син Траяна Деція Гостиліан недовго був співправителем Требоніана Галла. У липні 251 року Гостиліан помирає від Кіпріанової чуми, епідемія якої розпочалась ще у 249 році і тепер дійшла до Риму. Римляни тяжко страждали від хвороби і померлих від чуми було дуже багато. Требоніан Галл віддав наказ ховати тіла померлих за державний кошт, а також виділив достатньо велику суму із власної кишені на поховання римлян. Але не тільки Кіпріанова чума турбувала імперію. На сході дехто Марій Адіс почав каламутити воду і проголосив себе імператором, а також він із завзяттям розпочав грабувати Сирію та Каппадокію. Щоб уникнути гніву Требоніана, Марій Адіс, пограбувавши декілька міст, втікає до Сасанідів, а перси, у свою чергу, під командуванням Шапура І вторгаються на східні римські території та спустошують Месопотамію, Сирію та навіть захоплюють Антиохію. На додаток до цих завоювань Шапур І захоплює ще й Вірменію. Знаючи про негаразди на сході, Требоніан Галл та його син Волузіан, якого вже проголосили Августом, тобто співправителем, не відбувають на схід імперії. Імператору відправляють на схід військо, яке зазнає поразки від персів. До негараздів на сході додаються ще й негаразди на германських кордонах. У 252 році намісником Нижньої Мезії було призначено Марка Емілія Еміліана. Як намісник він збирав гроші для контрибуцій готам, але навідріз відмовився платити варварам, які у відповідь на невиплату грошей розпочинають вторгнення на римські території. Військо готів розділилось, і поки Еміліан тлумився із однією частиною готського війська, інша частина пройшла аж до Малої Азії, пограбувала місто Ефес, знищила храм Діани Ефеської та з багатими трофеями повернулась на батьківщину. Зазначимо, що легіони під командуванням Еміліана досить вдало знищували готів, які після декількох поразок повернулись за Дунай. Римські війська, натхненні перемогами, проголошують Марка Емілія імператором. Марк Емілій не прагнув одноосібної влади та надсилає листа в Сенат, в якому пише про те, що він проголошений імператором римськими військами, але згоден керувати римською державою разом із Сенатом, Требоніаном Галлом та Волузіаном. Требоніан не погоджується та проголошує Еміліана ворогом римського народу. Дізнавшись про те, що тепер він, тобто Еміліан, ворог римського народу, він збирає підпорядковані йому легіони та вирушає на Рим. У свою чергу Требоніан Галл з тяжкою бідою якось зібрав нечисельне військо та вирушає назустріч Еміліану. Також Требоніан Галл відсилає листа Публію Ліцинію Валеріану, який, як ми пам'ятаємо з минулого епізоду, відмовився від посади цензора та був призначений Траяном Децієм командуючим легіонами на Рейні.
Валеріан, як прибічник сенату та Требоніана Галла, вирушає з Рейну в Італію, щоб разом із правлячими імператорами придусити повстання Еміліана, але він не встигає прийти на допомогу імператорові. Повсталі легіони Еміліана та легіони Требоніана Галла зійшлись біля міста Інтерман. Що там відбулось насправді, нам достовірно невідомо, адже події кризи Римської імперії III століття дуже погано задокументовані і нам залишається дотримуватись різних версій античних авторів. За однією із версій, легіони Требоніана Галла та Волузіана зазнали поразки, і після цієї невдачі римські легіони вбивають імператорів та переходять на бік Еміліана. За іншою версією, легіони Требоніана та Волузіана були малочисельними, і ще до битви, побачивши переважаючі сили Еміліана, легіонери Требоніана Галла вбивають імператора та його сина та переходять на сторону намісника Нижньої Мезії. Як би там не було, але у серпні 253 року нашої ери Требоніан Галл та його син Волузіан були вбиті римськими легіонерами. Требоніан керував імперією 2 роки і 2 місяці, і після загибелі імператорів сенат, який ще нещодавно проголосив Еміліана ворогом римського народу, тепер проголошує його імператором. Еміліан пише у сенат, що він дуже вдячний за офіційне затвердження і довіряє усе керування імперією у руки сенату, а сам планує воювати із ворогами Римської імперії. Ну, ніби і все. Імперія отримує нового правителя, але є ще Публій Ліциній Валеріан, який, дізнавшись про смерть Требоніана та Волузіана, не зупиняє своє військо у поході на Рим та не визнає Еміліана імператором. Натомість війська Валеріана проголошують його імператором, присягають йому у вірності та продовжують свій марш в Італію. Здавалось би, має розпочатись нова кровопролитна громадянська війна, але знову ні. Сили Валеріана переважали за чисельністю сили Еміліана і легіони Еміліана, щоб уникнути братовбивчої війни, вбивають нещодавно проголошеного Марка Емілія Еміліана у місті Сполето. Правління Еміліана було коротким. Він, якщо так можна сказати, керував імперією лише місяць. Після смерті Еміліана римський сенат, який ще нещодавно проголосив його імператором, тепер прокляв його пам'ять. Переможцем з цього усього дурдому вийшов Публій Ліциній Валеріан, якого у вересні 253 року нашої ери Сенат та римський народ проголосили імператором Римської держави. Правління Валеріана було довшим, ніж правління його попередників. Він розділив владу із своїм сином Галлієном, але про це ми розповімо у наших наступних історично-римських епізодах. Добра усім, крім ворогів, почуємось!